Ану почекай. Шістнадцять є? Я буду лаятись.
Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, і продовжуємо, точніше закінчуємо нашого маленького потяга Чарльза. Що ми робимо? Що ми робимо? Значить, я приперся, все ж таки подивимося на останній наш квестик. А потім швиденько підготуємо е, усе для того, щоб ми дуже гарно і ефективно е, замочили нашого Чарльза, бо він нас дістав. Так, мене дуже єдине цікавить, чи ми, чи ми... Ой, е, не то. Де той інвентар? Во. Е, що з нашими... Що з нашим брухтом? Чи відлагала грушка? Ага, тут цілий форт. Нічого собі. Пішли спочатку знайдемо... Ага, ось, опа. І тепер інвентар. Так, брухт збирається. Це прекрасно, нам дуже потрібен брухт докачати одну штучку е, броні. Чи дві? Ну, коротше. І нам він буде потрібен для того, щоб е, це... полагодити наш потяг по дорозі. Ну, то, що самі розумієте, нас же ж будуть мочить, правильно? Правильно. А ми що, будемо на одному житті? Та ну. Так, оп. Хе-хе. Прикольно. Записочки нема? А де записочка? Так, ще брухт, nice. Тут, ага, тут зачинено. Окей. Давай легенько так. Еч! Хорошо. Зачинено. І ось ще брухт. Хорошо. Все, дядьку, я йду. Я йду до тебе. Я йду до тебе. А ти мене чекай, стій. А як до тебе? Ага. Здоров, що в тебе за історія?
Hey, aren't you the new guy who's come here to work for us?
Гей, а ти часом не той новий хлопець, який нещодавно приєднався до нас?
You must be.
Напевно, на вершині цих веж є те, що мені потрібно.
There's something at the top of these towers that I need. And don't worry, I won't make you work for free.
І не хвилюйся, ніхто не змушує тебе працювати за дякую.
<laughs> I'm a nice enough guy to pay.
Хе-хе-хе. Я настільки щедрий, що навіть заплачу тобі. О, щось ти мені не подобаєшся.
You see, Mister Warren never told anyone from the mainland about his mining operation here.
Розумієте, містер Уоррен ніколи нікому з материка не розповідав про свою видобувну діяльність тут.
He never even reported the cave-in.
Він навіть ніколи не звітував про цей обвал.
He hasn't paid us since then.
Відтоді він нам не платив.
Our living quarters are atrocious, and I'm far overqualified for the pay I'm supposed to receive.
Наше житло в жахливому стані, і моя кваліфікація набагато вища, та не відповідає зарплаті, яку я маю отримувати.
Top it all off, none of us miners ever received copies of our pepperwork.
Дядько, я те розумію. До того ж, <laughs> ніхто з нас, шахтарів, ніколи не отримував копій своїх документів, але це не так сильно впливає на моїх підлеглих, як на людину зі схожим статусом.
But that doesn't affect my subordinates as much as someone with my status. I'm gonna sue the pants off of Warren once I escape this island, and I need those files to prove that he breached our contract.
Я засуджу Уоррена, коли втечу з острова, і мені знадобляться ці документи, щоби довести, що він порушив наш договір.
He keeps All his files at the top of these towers.
Він зберігає свої документи на вершині цих веж. Я можу пояснити, чому я так думаю, але я маю сумнів, що ви це зрозумієте.
I could explain how I ascertained this, but I doubt it would make sense to you. Problem is, he erected these towers years before we ever started mining, and now they're falling apart.
Проблема в тому, що він звів ті вежі ще задовго до нашого прибуття, а зараз вони вже розвалюються.
I could scale 'em myself, but since you're here, go sniff around for those files.
Я би і сам упорався, але якщо ти вже тут, ти краще ти пошукай ті файли. <laughs> Е, бери в якості нагороди будь-який брухт.
As a reward, you can have one of my useless pieces of scrap. I bet you <laughs>
Закладаюся, ти не розчаруєшся. Хе-хе-хе. Окей. Так я був щойно там, дядьку, там зачинено, чуєш? Як мені туди потрапити? Тут же ж... Що, по мотузкам іти, чи що? Ну, давай ще раз спробуємо. Так тут зачин, чуєш? Тут зачинено. А, ого. Окей. Якщо так. Диви, кругом зачинено. Так, добре, ух, височенько. І тут зачинено. Добре. Як мені туди допригнути? То реально по мотузки? Чи з розгону, типу? <laughs> Ага, бачу. Ні, не бачу. Нахрена я сюди заліз? Алло? Так а що, реально з розгону я допригну? О, ніфіга я допригнув. <laughs> Nice, так, ага. Опа! Є. Та нічого собі. Просто каскадюр якийсь у нас. І тут зачинено. Та йоханий бабай. Все позачиняли. Хоч тут відчинено. Нічого собі. Так, ось і документи. А в нижню, давай зазирнемо в нижню. Не можна. Все, документи дістали. Е, ага. Оп. А тут є е, варік швидко спуститися? Е, ну, я швидко спустився. <laughs> Опа. Є. Nice. Так, тримай свої документи, які я... Мій розум просто не зрозуміє їх.
You look like a monkey climbing those towers.
То ти... Е, ти по тих вежах е, скакав ніби мавпа.
<laughs> I sure am glad I found these files.
Хе-хе-хе. Добре, що знайшлися ці файли.
Here's that scrap you were begging for.
Ось і брухт, про який я... Ти мене благав.
Don't spend it all in one place.
Я тебе... Ти в смислі?
<laughs>
Не витрачайте все за один раз. Пішов в сраку, все. Ти мені не подобаєшся. Пречудово. Пречудово. Пречудовенько. Так, е- я наче тут все зібрав. Я більш не бачу нічого такого цінного. Пішли лагодити наш е- потяг і швиденько готуватися. Е- готуватися я маю на увазі. Я хочу перевести стрілки, щоб ми їхали по кругу. Пам'ятаєте, ми е- замінували це? Міст. Так от, я хочу мимо нього проїхати, і щоб той Чарльз бабахканувся. Нам ось сюди проїхати, перевести тут стрілки, потім проїхати, завернути сюди, перевести тут стрілки, потім проїхати ось ось сюди, перевести тут стрілки, потім здати назад і отако поїхати. І ми по кругу підемо. Угу. Так і зробимо. Так, малюємо. У Purple дивимося. Ні, ну сука. Він нам дав десять брухту, да? Чи щось, чи п'ять. Ні, ну падло. Лагодим. <laughs> Оце сучара. Яке жлобисько просто. Скотиняка. Просто скотиняка. Так, озираємося, можливо, знайдемо ще брухту по дорозі. Чекай, де це? А що це таке? А, стій, стій, стій. Я тут був? Це я тут квестик робив? Та диви, брухт лежить. І ще брухт лежить. Мені треба зараз весь брухт, що можна. О, дратуйте. Прекрасно. Поїхали далі. Е, та стій. <laughs> Все, поїхали. Так, бачу стрілочки.
Е, ага, вони вже ліворуч переведені. Дуже добре. Значить, поїхали по ним, правильно? Тепер мимо оцих нам праворуч проїхати і потім перевести їх. Головне, щоб зараз на нас Чарльз не напав. Бо буде то не дуже добре. Так. Я ж вірно розумів? Так, ліворуч переводимо. Ага. Так, тепер куди їдемо? Тепер їдемо прямо до наступного перехрестя. Ні. Собака. І нам потрібно проїхати і перевести ліворуч. Зараза, де він там? Зараз знову нападе. Падло таке. Так, проїжджаємо і переводимо. Переводимо їх ліворуч. Nice. Е, куди їхати? Е, а, ми потім задкувати будемо. Так, добре. Добре, ми потім задкувати будемо. Їдемо, їдемо, їдемо і ось тут зупиняємося. Так, ну що, вон та фігня. Всі три яйця в нас є. Що там ми по брухту? Трошки назбирали, та. Погнали. А хто там свистить? Погнали. А, не туди? А, ого! Ніфіга собі. Так це ж тут і свистить, чувак. Блін, це тут і свистить чувак, це цей. Е, е, охоронець. Паскуда. Я шукаю тут брухт, можливо, ще знайду. Ага, бачу воно. Мені що, просто залетіть, типу, і поставити яйця на місце? Так, обережно, спокійно. Ти бачиш, скільки тут масок? Так, добре, обережно проходимо. Ага, свисти, свисти, падло. Досвистишся скоро.
Є. Розставляємо яйця. Вау. Красота. Давай я приберу.
Step away from the shrine, stranger.
Відійдіть від усипальниці, чужака.
You don't know what you're doing.
Ти не розумієш, із чим маєш справу.
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
Просто, просто повільно опустіть яйце і ляжте на землю.
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
Ви зашкодите багатьом людям, якщо будете продовжувати задум... що задумали. А все це не я, а все, а все, а все. Ні, ні. Дурень. Ти при... ми приречені. Ніхрена. Ніхрена. Офігеть. <laughs> Чекай! Та далі, далі! Він, він жре, він зіжрав Вілсона. Ага. Дядя, тільки заткуй. Заткуєм. Зараза, він буде нас гатить. А ми хилиться. Зараз, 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 ще трошки. Уперед. Хилимся. Сука, погнали, погнали. Ніхера він здоровий став. Офігеть. Що з тобою? Ти пешишся? О, о, це хорошо так. Карту я не можу. Все, він трохи відстав. Во, просто вогнемет таща. Сука, ти пешишся? Отри... Де ти? Отримуй. А, це Боб, це Боб! Як тобі Боб? Де ми? Ми вже майже. Ах ти, сука. Нема. А... What the fuck?
Та відійди від мене! Так ми вже проїхали ту цю. Де, де взриви? На. На. Зійшов з рейок. Повторити бій. Без брухту, хочете сказати? Я ж проїхав. Де? Чого міст не взірвався? Поїхали! А, типу, з того самого місця. Ладно, міст не взривається. Так, лайно. А отак? Так, непогано. Оце він кончений. Це якесь лайно. Ось що. Де ти? Отак. Отак. Отак, хорошо. Йому прям не подобається. Гори, гори, падло. Да, він прям спиняється, ти бачиш? Хорошо. Не подобається? Ага, тож бо й воно. Тихо, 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 не підходь до мене. Сука, закінчилось. А! Ха-ха-ха! Де він? Ага, бачу. Ха-ха-ха. Та скотина, одійди від мене. Він не дає мені часу, щоб розвернутися і похилить мій потяг. Що таке, не можеш тепешитися? Ха-ха. Ну нормально, він так під підгорає, непогано. Хорошо. Що з тобою? Ні-ні-ні. І ми в такі виграшки не граємо. Сука. Ага. На. Я тебе закінчу. Я тебе прикінчу, падло! Ти здохнеш! А, ось оцей місточок навіщо ми його робили. Блін, а я думав. Фу. До побачення! Літати вмієш, паскуда?
Nice! Nice! Оце я розумію. <laughs> Так, Choo-Choo Charles, гра від Гевіна незрозуміло кого. От і кінець. Ми його здолали. Ми, супермисливці на потягів павучухів. Ми прибули на цей острів, побачили, що потрібно, і зробили, що потрібно. Давайте подивимося, що тут воно. Можливо, ж якась буде історія після цього. Ні, щось таке є, ба. Ну, звісно, звісно, одне яєчко лишилося десь там, в глибинах печер, куди ми не дістались і ніхто не бачив цього. І вилупиться Чу-чу Чарльзик. Чи це цього вже не Чарльз буде звати? Червоненька. Ну, як гарно. <laughs> Вже воно з коліями. Все готове. Ні, ну якщо колії є, значить е, хтось та й має знати, що воно тут. Тобто заховали на всяк випадок. Нічого, ми повернемось. Якщо зло повернеться, і ми повернемося з ним. Що, гра прикольна, історія непогана, мочило офігенне, жахастих в них не дуже вийшло зробити, але чо, посміялись, покаталися, прикольна штука. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!